Renault показало конкурента для Audi та B M W. Renault Rafale – це новий флагманський купе-кросовер від французького бренду. Його вже незабаром презентують на авіашоу в Ля Бурже. І місце обране, до речі, не просто так. Назву запозичено у спортивного літака тисяча дев'ятсот тридцять третього року випуску. Якщо ви вважаєте, що це авто стане наступником Renault Arkana, то ні. Аркану перестають випускати, а Renault Rafale запозичило платформу у Renault Austral та Escape та буде значно більшим за Аркану. Автомобіль повинен стати бюджетною альтернативою B M W X чотири та Audi Q три Sportback, але основним його конкурентом все ж таки вважатиметься Peugeot чотириста вісім. За попередніми даними, автомобіль отримує бензинові та гібридні варіанти. Бензиновий один і три турбо потужністю сто сорок або сто шістдесят кінських сил, а також гібридну силову установку загальною потужністю двісті кінських сил. А також у мріях та перспективах поява гібридного варіанту з сумарною потужністю аж двісті вісімдесят.